Над ставом, де верби схилились, де місяць п'є срібло з води, гостинне село причаїлось, заглянемо ж нині сюди.
Через Богдан та й до дзвінки, до Стефанової жінки, до Стефанової жінки. Добрий вечір, Стефанова, добрий вечір, Стефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова.
Історія нашого села Пашуки з давньої давнини, ще з тринадцятого століття. На березі невеличкої річки Гуски було поселення, укріплене трьома кільцями глибоких земельних валів. Це було феодальне місто. На жаль, місто загинуло безслідно. Лише глибокі рови є свідками того, що тут колись існувало поселення. Справжню історію міста було встановлено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році під час розкопок, які проводила археологічна експедиція професора Каргера. Шляхом розкопок було знайдено дуже багато історичних речових пам'яток. На їх основі вчені встановили справжню картину життя і побуту людей, котрі жили тут понад сімсот років тому. Знайдено велику кількість знаряддя праці, побутових речей, що свідчать про високий рівень розвитку культури та ремесла поселення Поділля й Волині за часів Київської Русі. Сучасне село Пашуки виникло поблизу валів знищеного міста на віддалі одного кілометра в чотирнадцятому столітті. Хто його заснував, точно невідомо. Село Пашуки під назвою Пашкевичі входило до складу Заславської губернії і належало князеві Янушу, Заславському воєводі Подляському. В тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році міста і села Луцького повіту було спустошені, спалені татарами. В їх числі було й Пашкевичі. Пізніше село входило до складу Кам'янець-Подільської, а згодом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Хмельницької області. В тисяча сімсот сімдесят третьому році в центрі села була побудована церква на честь святого Михайла, тому в селі святкують свято Михайла, престольне є, і церква була дерев'яна, побудована на кошти прихожан. На протязі років вона декілька разів згорала, але її відбудовували. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли визволяли наше село від німців, на церкву було скинуто бомбу, яка знищила в основному дзвіницю. Після війни церкву використовували як зберігання для фуражного зерна. Остання церква постраждала від удару грому, блискавки, це було тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, і потім її останки розібрали.
У дві тисячі двадцятому році вже за кошти селян і небайдужих людей побудували нову церкву.
А вечеря не готова, а вечеря не готова, бо нема Стефана дома, бо нема Стефана дома. Він поїхав на роботу, він поїхав на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Цю пісню я почула, у нас в село приїжджали з Закарпаття дівчата полоти бураки. І вони нас навчили тої пісні, ми разом співали.
Ой, весіля були, і вечірки в армію йшли діти, хлопців багато було, то вечірки, це весна і осінь вечірки. А жінки збиралися на лавочках, ввечері завжди наробляться, а збиралися і завжди сиділи по лавочках і балакали. Що назвали ту вулицю за церква? Бо була колись церква, але вона була стара. Її були трохи роздромили ті німці, а потім ще й грім запаював, вона палила, горіла. То її погасили, а потім цю церкву стару ще сипали зерно. А Загребельна вулиця називається колись гребля була сюди до Гордиш ближче. Ще колись старі люди її, ту греблю становили, то давали дубові доски, а звідти вода підходила, то ще люди там купалися. А ще я пам'ятаю, що ходила з бабою, геть туди прати я ще ходила.
Клуб був такий, стара хата була, і ми там всі танцювали. Грав гармоніст, баян грав, то ми, як старші дівчата танцювали, а я вже була така менша, та й теж хотіла танцювати. Десь в тому в шістдесят першому чи в шістдесят другому році. Тут, Боже, таке було багно, що не можна було пройти. То вивозили пісок, камінь, була сама крайня хата, а тут пасли гусі, ті, вигонили, в общем, тако товар, то це називається ця вулиця Вигін.
Про криничку таку, що то на монастир туди йти по дорозі. Знаєте про неї?
Що ж я, капли, ця капличка, колись, як вам сказати, велике вже свято, то дуже йшло багатько цих людей в монастир.
Так, так.
І всі йшли і кидали в капличку гроші. Бо, бо ще й ми туди ходили, дивилися, і ми теж туди кидали. Там страшне було копійок. Дуже добра була вода. Геть всі з села брали воду. Айзенберг був агрономом, і він нас вчив, щоб дуже рівно було, гарно, то, в общем, все село копало цього садка. А після я пішла вже те у поле, двадцять п'ять років я в полі робила.
Зараз живете самі.
А?
Самі живете зараз вже.
Зараз сама живу. Ну як діти приїжджають, але поки сама.
Добрий день.
Добрий день.